Це така, може, окрема розмова. Мій син займався футболом, я ніякого відношення до футболу не мав. Дійсно, я знав, хто такий Месі, але там вже там Ібрагімович, там якісь такі <laughs> менше розповсюджені імена я не знав. Да. Але мені сподобався футбол, подобалось, як що це спорт, мій син займається спортом, але так виявилось, ми потрапили у футбольний табір. Це була команда Барселони, Академії Барселони. Ми потрапили в футбольний табір, і я побачив дуже велику різницю. Причому ця різниця була не в тому, що вони робили діти на полі, тому що мені воно було однаково, да? Там м'ячик, там діти бігають, там, але мені оця різниця відношення тренерів. Да, те, що моя дитина, там це там спека, там два тренування на день, там потім самостійна робота з м'ячом, його просто неможливо було втримати. Також я побачив, що тренери, незважаючи на мовні бар'єри, вони спілкувалися, вони знаходили з ним общу мову, тобто мені це дуже було дивно. І я коли приїхав до себе в місто, да, в принципі, так трапилося, що мені по життю почали там якісь такі <laughs> знаки, якби там доля вела мене в якомусь напрямку. Да? Тобто я зустрів, це був 12-й рік venue-менеджер від Федерації футболу Голландії, це була підготовка до Євро 2012. Я зустрівся, це Ромке Хукстра був, і випадково. І я спросив його, чи можу я провести, от мені захотілося такий табір провести у Харкові. Да. Звісно, як у кожного голландця, у нього хтось мав відношення до футболу, він сказав, звичайно, у мене син займається в академії Гронінген, тренер, і він зможе провести тобі табір. І ми на наступний рік, це був 13-й рік, ми провели офігенний лагерь у Харкові. Ми зібрали там, не знаю, було 30-40 дітей. І це бачили батьки, і я побачив, що у них в очах таке ж здивування, типа, що так можна було. Вони просто, коли закінчився табір, вони просто сказали, що ми хочемо, щоб наші діти продовжували такі ж тренування, тому що ми не хочемо повертатися в ці наші унилі школи, там академії, де тренери кричать на дітей, де взагалі не зрозуміло, що це там якась муштра там чи футбол. Тобто ми бачимо, що діти отримають задоволення тут. І тобто це було, скажімо так, як не те, що я шукав там чим би зайнятися, це була потреба і моя потреба, це була потреба батьків. Я поспілкувався З Рутгером, це такий хлопчина, да, тренер академії Гронінген. До речі, він всі гроші, він в той час був в якійсь південноамериканській країні. Він, я знаю, всі гроші, весь свій гонорар, він сказав, я організую там дітям, я не пам'ятаю, якась країна, там Латинська Америка, я організую там турнір дітям, оце там ті гроші, що я отримав в якості гонорару. Я з ним поспілкувався, сказав, як можливо організувати таку школу, не просто там, що це було там на тиждень або на два. Він мене познайомив з моїм майбутнім партнером Марк Хусенфельд. Це він був директор компанії, яка організовує навчання там для футбольних школ, футбольних академій, тобто вони впроваджують свою методику. Ми з ним познайомились спочатку по телефону, списались, він наступного року приїхав вже на більший час, і ми почали щось організовувати на кшталт школу. У нас вже там з'явилася школа, але це була звичайна футбольна школа для старших дітей. Спустя деякий час я став задумуватись, як взагалі це існує, як бізнес, тому що я хотів, щоб це було розповсюджувалось. Ось я почав задумуватись це як над бізнесом, почав наблюдати за дітьми, за їх розвитком. Я побачив, що діти, скажімо так, дисципліна б'є талант. Да? Тобто талановиті діти, да, їм не треба було багато працювати на полі, там у них і так все вдавалося. Я побачив, що їх наздоганяли діти там з більше дисципліною, які більш сфокусовані. Ось ми спілкувалися, одне було спілкування з Марком, я задумався і я багато читав літератури про дитячий розвиток, і я розумів, що там навіть у тому віці, от там 8, 9, 10 років вже майже сформований характер дитини, ці скіли, які там, ми кажемо, там дисципліна, там лідерство, вони майже сформовані. Да. І я хотів там, скажімо так, почати раніше працювати з дітьми, щоб саме над цими рисами характеру, щоб ми могли на них впливати. Тому що я вірив, якщо ми зможемо такі риси характеру привити дитині, то вона на той час, я думав про футбол, то вона буде краще на полі, вона буде краще навчатись, краще тренуватись. Марк, звичайно, сказав, да, я пам'ятаю цей вечір, ми сиділи там біля поля, там, де відбувався табір, і думали, які риси характеру ми б хотіли, щоб діти навчались. Це були, звичайно, я як батька, як будь-яка людина, в принципі, ми добре розуміли, це лідерство, це був фокусованість, це було вміння працювати в команді, ну і так далі. Да, там стресостійкість, ну, це було там 6-7 навичок основних, потім вони розширились, цей Список, да, розширився. І Марк, звичайно, сказав, да, ми можемо давати вправи на дисципліну, на фокус, на стресостійкість, на вміння працювати в команді, на лідерство. Тобто ми можемо і з цього моменту ми там буквально все дуже швидко відбувалося, як я кажу, мені як щось допомагало мені <laughs> у той час по життю. Да, почався, це був 14-й рік, скажімо так, така була дуже, дуже нервова у Харкові обстановка, там бізнеси закривалися. Може, завдяки цьому мені вдалося там найкращому на той час торгівельно-розважальному центрі знайти приміщення, це був Французький бульвар. Ми відкрили у вересні перший клуб «Footbik», де саме ми хотіли завдяки футболу, тобто використовуючи футбол як інструмент, впливати на дітей, впливати на їх розвиток і закладати їм ті самі скіли, які, як я вже потім зрозумів, що вони будуть впливати не тільки те, що вони роблять на полі, а на будь-яку, скажімо так, професію, яку вони оберуть, що вони зможуть досягати успіхів в будь-якій професії. І буквально я пам'ятаю цю розмову, там ми відкрилися в вересні, і вже в грудні підійшла до мене одна матуся і сказала, вона подякувала і сказала, я не знаю, що ви робили з моєю дитиною, але моя дитина за 3 місяці навчилася вдома прибирати іграшки, я на це витрачала, <laughs> я витратила на це 3 роки, не змогла цього добитися, а ви це зробили за 3 місяці, дякую вам. І я зрозумів, що це працює, що дійсно в цьому віці діти, вони як пластилін, з них можна моментально виліпити все, що ми хочемо. Це дуже, дуже важливий вік для дитини і дуже важливо, хто цим займається, тому що ви можете виліпити щось гарне і навпаки щось не дуже. І я зрозумів, що футбік повинен бути по всій Україні, як мінімум, краще по всьому світу. І ми почали вибудовувати вже футбік як компанія, яка повинна захопити <laughs> в гарному сенсі цього слова весь світ. Тому що я зрозумів, що ми дійсно, наша місія виховати найкраще покоління людей, впевнених в собі, успішних. Це не просто слова на бумазі, це дійсно те, що ми робимо і те, що ми досягаємо дійсно своєю роботою. Ну, от, в двох словах, історія футбіку.